Друзі, сьогодні 23 лютого. Героям слава! Спортивний зал нашого Переяславського університету. ФУТЗАЛЬНА ЛІГА ПЕРЕЯСЛАВЩИНИ вітає із черговою грою. Команда «Ратибор» у жовтій формі і «Вовчков» у синенькій. Ай, красавці, друзі. Будемо дивитися чудовий футбол. Команди зібралися. Так що удачі всім. Чуть-чуть не було біди. Розпочалася біганина, друзі. Сонечко трошки нам світить у кінокамеру, але що буде на полі, буде видно. Буде видно. Обом командам хочеться перемоги, але концовка гри покаже, хто на що здатен, друзі. Штрафний удар. Штрафнючий. Оп! Саня. Оп! І знову бачимо двойнячки. Спроба була Ратибора. Тільки, друзі, спроба. У нас трошки добавилися прихильники футболу, наші друзі, взрослі дядьки. Вітаємо всіх вболівальників на цьому чудовому турнірі, друзі. Вовчков, спроба, штрафненький. Боковий. Пробігли. Ні, Саня не пропустить, не пропустить. О, затовкли трошки не в м'яч, а воротаря. Удар, і знов воротник спаса. От спасення. Ой, біганинка. 1-0. 1-0, Вовчков. Знов Саня. Галицький буде казати, не замітив, не зафіксував. Нічого, друзі. Дивимося далі. Потужний удар. Потужний. Трошки Вовчков піддавлює. Але молодь Ратибора трудиться. Трудиться. Саша.
Летять і відлітають. Чудово, друзі. Свисточки. Що там? Ось. О. Воно. Мотання, розмотування. Воно не дійшов. М'яч до воріт. Хороша. Свисточок. Введено за лінії Олешка Розовик. Прибув. Грає за команду Вовчков 2. Вовчков виставив на цей турнір дві команди. Зразу на полі Вовчков. А Вовчков 2 буде пізніше. Ох! Ох! Чуть не з воріт вискочив. Воротар тільки прийняв отскок. Отскок від штанги. М'якенько і рівненько прямо на його. Свисточок порушення. Зіграно 7 хвилин. Першого тайму 1-0. Вовчков виграє в Ратибора. Виграє, друзі. Але ще гра впереді. Оно! Простріл. Простріл. Можна було замикати. Саня. О! Ніхто знов не охнув. Ніхто. А Ратибор проситься, ні. Саша Галицький не допускає. Не допускає до воріт. У підкаті забирає. Що там? М'якенько. Не спішать. Не спішать. Ратибор проти їх. Опитна команда, знаюча, як грати. Як грати. Штрафний удар. Що там? Що там, друзі? Ні, нічого. Нічого. Тоже м'ячик на боковій.
Розіграли. Ні. Саня. Що там? Ех, вовремя підставив ножку. Ножка спрацювала на відмінно. А так би був прямий удар. А тут. А тут. Що там? Ух, розстріл. Ратибор. Одна з небагатьох проходів до воріт. Знову воротничок. О, впритул розстріляв. Розстріляв. І знову. І знову. О! Улетів другенький. Другенький, легенький. Зароблений на 12-й хвилині першого тайму. 2-0. Вовчков веде проти Ратибора. Чудово. 8 хвилин до закінчення першого тайму. Вовчков. Чергова спроба, чергова спроба добить. Не вийшло. Не дать. Не дать. Не дали. Не давать. Точно передавати м'ячик, бо будуть наказані. Ратибор. Молоді хлопці проти досвідчених з Вовчкова. Не дають. Перекривають, не дають. О, кардівалети. 6 хвилин до закінчення першого тайму. Вовчков 2-0 виграє у Ратибора. Але ще часу досить, щоб трошки покращити результат обом командам. Обом командам. Оно-но. Оно-но. Ой, ой. Що там? А там ні-ні. А там ні-ні. Штрафний.
Метрів до 10. Саня Галицький буде прожурювати. Ох, воротник! Посередині ніг. Хо-хо. Ай, вовремя. Кинувся. Рівненько під м'ячик. Що там? А там отштовх. 3 хвилини першого тайму залишилося. 2-0. 2-0. Ратибор поки програє проти Вовчкова. Ух! Два в одному. Свисточок. Хороший удар. І хороший. Куди? Куди без дозволу? За затримку напарника <laughs> буде жовта. За затримку. Але яку затримку? 1-1. 1-1. Раз ухватив, другий. І зразу дивимося. Може бути, капець. Чудо. Галицький на ударі. Що там? Що там? Ух! Улетів! От вам і шокнув. Третій Саня Галицький шокнув. Ох, вилетів з двох штанг. З двох штанг. Можна було б підрепетірувати. Але що є, те є. 40 секунд першого тайму залишилося. Будемо, друзі, дивитися другий тайм. 3-0. А все-таки за 15 секунд четвертий влітає у Вовчков. Четвертий. Другий тайм. Поза ворітьми. Але рівненько. Летить і поза ворітьми. Боротьба. Що там? 4-0. Іде другий тайм, 2 хвилини зіграно другого тайму. Вовчков із Ратибором. Саня Галицький вводить м'яч з-за бокової. Що там? Не що. Ні. Помиляється Ратибор.
Помиляється. Потужній. І воротник. І відправляє на бокову. Саша Галицький на ударі. Дивимося. Ой! По стінці. Боковий. 5 хвилин зіграно другого тайму. Рахунок уже 5-1. 5-1 уже Ратибор і Вовчков добавили по голю. Ай! І штрафного, і з ривочка. Так що до кінця стараються обидві команди добавлять результат. Саня. Ні. О! О! Лежачому, лежачому прикатили шостого. Шостого. Ратибор. Шостий. 13 хвилин. Ще є в другому таймі обом командам. Ще є. А тут 1-1, 2 в 3-1. Ох, ні, мимо. І є, друзі, хороші удари. Ух! Тільки ляскіт іде. Тільки ляскіт. Ні. Ох, мимо. 10 хвилин залишилося другого тайму. Рахунок 7-1. 7-1, друзі. Вибачаємося, що не фіксуємо. Трохи відвлікали, трохи затримувалися і... Ну. О! Не дотовкли. Саня Галицький. Стінка.
Ну. Ну! Не добрів. <laughs> Саня. Затримали. Знов не лізе. Знов не лізе, друзі. Щось треба робити Ратибору. Щоб так воно і працювало. Затримувати усі м'ячі. Бо вже сім загуло. Саша Галицький на ударі. Ой, м'якенько. А, ні. Трошки більше 3 хвилин залишилось, друзі. І рахунок уже на табло. 11-1 на користь Вовчкова. У нас робочі моменти. Нам не вдається, друзі, усе зафіксувати. Вибачаємося. Але і в неділю є справи. Будемо старатися фіксувати усе. Ні. Ні. Що там? Що там Ратибор? Трошки. Ох, ні. Саня на себе прийняв на аут. І ще один. Пробойний буде чи ні? Єсть, ні, Витік! Витік пробойний. 2 хвилинки, 2 хвилинки залишилося. Вистоять Ратибору, бо рахунок 11-1. Чималий, чималий, друзі, рахуночок. Друзі, 20 секунд залишилося до закінчення гри. 11-1. Вовчків виграє в Ратибора. 10. 10 секундочок. Що можна зробити за 10 секунд? Нічого. Нічого. Зразу буде рація. Дякуємо, що були з нами.